Привіт-привіт, мої незламні друзі! Е, сьогодні в проєкті, спільному проєкті візерунки ЮА, який організувала Тома Новікова з каналу В'яжу на дивані, е, я хочу вам показати ось таку красиву кайму. Вона дуже гарно підійде і до зимових виробів, і до літніх виробів. Е, ось цей зразочок я зв'язала з товстої пряжі, шерсть, шерсть, акрил, не знаю, що то є, бо то стара ниточка спицями чотири з половиною. І набирала петлі я на одну спицю. Другий зразочок я в'яз... набирала петлі на дві спиці і пров'язала спицями номер три, то тоненька пряжа, я вам зараз покажу, то ось така пряжа, то є бавовна з віскозою. Тут є шістдесят сім процентів бавовни і тридцять три відсотки віскози. В п'ятдесят грамах сто вісімдесят п'ять метрів. Тут рекомендують спиці трієчка і гачечок трієчка. Ну, я вам хочу сказати, що трієчкою в'язати з цієї ниточки якраз є нормально, якщо ви в'яжете не туго. Якщо ви в'яжете досить туго, так, таке у вас полотно виходить туге, то треба в'язати трошки більшими спицями, три двадцять п'ять або навіть три з половиною, тому що ниточка вона така трошки після прання така робиться, ну, полотно плотніше робиться. Ось так виглядає гарно кайма. Надіюся, гарно видно кайму. На тоненькій ниточці, ось так, і так на товстій ниточці. А тепер ми будемо в'язати ту кайму, але на, то є стопроцентна бавовна в мене, але я метражу не знаю. Я не пам'ятаю, де я її купляла і який там був метраж, на етикетках нічого нема. Так, я візьму спиці три з половиною, три з половиною, так. Візьму спиці три з половиною, бавовна тоненька, і попробую в'язати з неї. Нам треба набрати парне е, число петель. Е, набираєте парне число петель, кому скільки потрібно для зразу, для зразочка. Звичайним способом набираю. Можна набирати любим способом, який вам подобається. Можна і болгарський зачин тут використати, і ну, все, що вам завгодно. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Все. У мене є двадцять дві петлі, я набрала, і будемо в'язати перший рядочок е, кайми. Перший рядочок, то в нас буде виворітня сторона. Так, першу петлю я завжди пров'язую. Просто в'яжемо виворітніми петлями. Ось так. Але я в'яжу не туго, я в'яжу вільно досить, тому що, ем, щоб було легше пров'язувати наступні ряди. Якщо ви будете плотно пров'язувати, ви не зможете пров'язати ту кайму. Ось так. Так, дов'язуємо до кінця рядочка. Дов'язали, остання петля в мене виворітня. Тепер лицева сторона кайми. Значить, так, бо мені закрутилося. Значить, першу петлю знімаємо і, бачите, в нас правою стінкою петля обернута до взаду. Ми за передню стінку пров'язуємо виворітніми петлями. Тобто петлі в нас будуть перекручені. Ось так. І так до кінця рядочка пров'язуємо виворітніми петлями. Так, щоб мені не дуже зручно пров'язувати. Ось так. І в'яжемо до кінця рядочка так. Остання петля виворітня. Тепер в'яжемо третій рядочок кайми, то виворітня сторона. Першу петлю знімаємо. Тепер дивіться, за дві петлі я заводжу спицю, витягую робочу ниточку, роблю накид і пров'язую ці дві петлі разом. І роблю ще накид. Знову за дві петлі заводжу спицю, витягую ось так робочу ниточку. Бачите, в мене петелька утворилася. Роблю накид і дві петлі пров'язую разом. Роблю накид. Знову за дві петлі завели спицю, робимо накид і дві петлі разом. Так. Знову накид. Тепер знову дві петлі заводимо спицю, витягуємо петельку, робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом лицевою і накид. Знову заводимо спицю за дві петлі, витягнули петлю, робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом лицевою, накид. Знову за дві петлі завели спицю, витягнули петлю, накид зробили і пров'язали дві петлі разом. Накид.
За дві петлі завели спицю, накид і дві петлі разом, накид. За дві петлі завели спицю, витягнули ось петельку, накид і дві петлі разом лицевою, накид. За дві петлі завели спицю, ось так накид і дві петлі разом, накид. Знову за дві петлі завели спицю, витягнули робочу ниточку, накид, дві петлі разом і накид. І виворітня петля остання. І четвертий рядочок візерунка кайми, то є четвертий рядочок, то є лицева сторона. По дві петлі пров'язуємо разом. Бачите, у нас йде накид і петля. Ми їх пров'язуємо разом. Зараз, бо мені ще й годі пров'язати. <laughs> Ось так, дві разом лицевою за задні стінки. Знову дві петельки разом лицевою за задні стінки. Знову у нас йде накид і петля. Ось так, дві разом. Знову дві разом. Бачите, спочатку накид з петелькою. Накид, петелька, накид, петелька. По дві разом. Ось так. Так, бо мені запуталося. Завжди собі розділяйте, щоб, бо воно перекручується. Ось так, дві разом. Знову дві разом. Дві разом. І так по дві петлі до кінця рядочка. Так, запуталося. Дві разом, дві разом. І так по дві разом лицевою до кінця рядочка. Вже пров'яжу в кадрі, щоб так. Так. Ось дві разом і дві разом. І остання виворітня. І тепер просто <coughs> тепер пров'язуємо виворіт, я пров'яжу виворітніми петлями, то виворітня сторона, тож виворітніми петлями якраз гарно буде пров'язати так до кінця рядочка.
Так, пров'язали до кінця рядочка, остання виворітня. І тепер дивіться, як виглядає кайма на тоненькій бавовні. Бачите? Тепер порівняємо. Бачите, з тоненької бавовни, з товстої шерсті. Надіюся, гарно видно. І бавовна з віскозою. Три зразочки. Ось така краса. Дуже гарна кайма, дуже мені подобається, але для набору петель до тої кайми я би взяла болгарський зачин або, е, або якийсь інший набір петель. Ще попробую, що тут краще би підійшло. Ось так. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. І до зустрічі всім па-па!